Незвичайна поява. Урфін Джюс остаточно впевнився, що Карфаксова поява – новий дарунок долі, яка, здавалося, на довгі роки забула про нього. Лишалося тільки скористатися цим подарунком. Але тут Урфіна вчити не випадало. Він вирішив з'явитися до маранів у грізному образі повелителя вогню. Зачаровані його могутністю, стрибуни одразу визнають Урфіна Джюса своїм вождем. До нового місяця лишалося 9 днів. У безмісячну ніч на темному небі марани побачать Урфіна в сяйві вогню, і він спуститься до них на небаченому птахові. Хто не здригнеться, узрівши такі дива? Вигнанець готувався покинути осоружний край. Невтомний Карфакс у супроводі блазнів зробив кілька рейсів до країни маранів. Там Еотлінг у нічний час сховав Урфінові столярні інструменти і найнеобхідніше хатнє начиння. Врешті орел відвіз топотуна. Невразливий для стріл і списів, відданий звір не потребував ні сну, ні їжі і міг стати неоціненним охоронцем свого господаря в середовищі сильних і небезпечних майбутніх його підданих. Важливо було і те, що ведмеді не водилися в країні стрибунів, і топотун видасться їм незвичайним створінням. І ось настав призначений день. Урфін вирушив у далеку дорогу. Він не став замикати дім на замок, як зробив минулого разу. Джюс натягав усередину хмизу і підпалив його. Чи вдасться йому завоювати владу над стрибунами чи ні, він однаково не вернеться сюди, до нудного, одноманітного існування скромного городника. «Хай буде, як буде, піду назустріч долі», – сказав собі Урфін. У відблисках полум'я почне він нове життя, у відблисках полум'я полишить колишнє. Урфінів будинок запалав, немов величезне багаття. Мешканці Кугиди побачили далеку заграву, і в невиразному її відблиску майнула над селом гігантська тінь. У країні маранів з часу їхнього переселення з підземелля минули сотні років, відзначених багатьма стихійними лихами, пожежами, повенями, обвалами. Проте ніколи ще марани не переживали таких тривожних і хвилюючих подій, як того пам'ятного вечора.
Почати з того, що на вулицях селища, де жив князь Торм, після настання сутінків з'явився небачений бурий звір і закричав оглушливим голосом: «Готуйтеся, марани, готуйтеся! Цього вечора перед вами з'явиться в небі ваш майбутній могутній володар, вогняний бог Урфін Джус». І цьому звіру тоненьким пронизливим голосом вторував маленький дерев'яний чоловічок, який сидів на його спині. «Люди країни маранів, тіштесь і веселіться! До вас гряде з небес вогняний бог Урфін Джус». Тремтячи від подиву й страху, напіводягнені марани вибігли зі своїх куренів із-під навісів, питаючи князя Торма, що все це означає. Але Торм не міг дати їм відповіді. Тим часом дивні оповісники вигукували далі. І ось над селом постала гігантська тінь, над якою виднілася вогняна заграва. Це спалахи блискавки, шепотіли вражені марани. Тінь спускалася чимраз нижче, і згори почувся громовий голос. «Я вітаю вас, улюблені мої марани!» На майданчик перед приголомшеною юрбою спустився величезний птах. Із його спини легко зіскочив чоловік у червоному плащі, в яскраво-червоній шапочці з білим пір'ям. А в його високо піднятій руці палав смолоскип, далеко розкидуючи іскри. Здавалось, у нічній пітьмі з'явився живий вогонь. Так, Урфін Джус зумів навдивовижу ефектно з'явитись вперше перед стрибунами. Розгублені, перелякані люди уклякли, закриваючи руками обличчя від яскравого полум'я. Прибулець небес заговорив гучним голосом. «Не бійтеся, діти мої, я прийшов до вас не з лихом, а з добром. І насамперед примушу вас пересвідчитись, що це полум'я, яке завжди приносило вам загибель і руйнацію, віднині стане вашим вірним слугою. Добрий топотуне, звернувся Урфін до ведмедя, роздобудь соломи. Неподалік лежала купа соломи, приготовлена для будівництва куреня. Ведмідь підтяг до господаря кілька оберемків, Джус склав їх акуратним стіжком і підпалив. Вогонь здійнявся вгору, а перелякані марани позадкували. Урфін розреготався. «Не бійтесь, ясновельможний Торме і княгиня Юмо, і ви, шановні старішини, Греме, Лаксе, Венку, підійдіть.
У юрбі почулися схвильовані голоси. Він усіх знає на ім'я. Диво, диво, це Бог, а не людина. Еутлінг крикливо оголосив: Великому Урфінові все підвладне, земля і небо. А простодушний Карфакс додав своїм низьким хрипким голосом: Урфін Джус вдячний, він усім бажає добра. Полум'я почало прогоряти, і підбадьорені марани присунулись до багаття. Ніч була свіжою, як завжди в долині, і люди щулились від холоду. Та коли вони наблизились до вогню, їх охопило приємне тепло. Торм і старішини підставляли до багаття то один, то другий бік, і в них з'явилася думка, то небесний прибулець приніс із собою сонячне тепло і світло. Чарівна влада Урфіна Джюса була визнана незаперечно. Він став уже не просто королем маранів, він зробився їхнім божеством.